Михайло Корженівський, він же Козак Михайлик, доєднується до нашого ефіру. Михайле, вітаю тебе зі святом. Слава Україні!
Героям слава!
Михайле, сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. І от перше, що я в тебе хочу спитати, як би ти відповів на запитання, що для тебе Україна?
Ну, ця відповідь, напевно, звучить занадто банально, але це моя батьківщина. Що ще для мене Україна? Це, напевно, та земля, на якій народилися мої пращури, за яку боролися, помирали сотні тисячі свідомих українських патріотів.
Ти неодноразово, ти от згадав про пращурів, але ти неодноразово розповідав в інтерв'ю, яких в тебе доволі багато вже також, що твої батьки навіть спершу спілкувались російською мовою, як багато хто в Україні і тоді, та й зараз, чого гріха таїти. Я розумію, що багато що ти можеш не пам'ятати з дитинства, але ну чи є в тебе якесь розуміння, от, ну як так стало, що от Україна, українськість от стала такою твоєю сутністю практично з пелюшок?
Ну, я мало що пам'ятаю з пелюшок. Ну, з самого дитинства я слухав українські пісні по Київ ФМ. Це було єдине україномовне радіо. І як потім мені розказував і дідусь, і мама, я під них дуже добре засинав. Потім почався Майдан, це ж відео з гімном, і якось все так різко покотилося. І, не знаю, напевно, це закладено в мені ще зсередини, що я буду таким патріотом. Я не знаю, як це все повернулося, але, напевно, кардинальну роль в цьому відіграв Майдан.
Ну, а що, власне, відбулось після Майдану? Ну, чому це тебе так зачепило?
Я мало що пам'ятаю з тих подій, але, напевно, десь глибоко в підсвідомості мені, напевно, пробудилося моє, наприклад, мої минулі там життя. І не знаю як, але ще з самого маличку була історія, коли всі в моїй групі в дитсадочку спілкувалися російською. І тільки одна родина, ну, крім вихователя, звісно, одна родина спілкувалася виключно українською. І я при всіх, ну, при більшості дітей в групі сказав мамі, як тобі не соромно, що людина біля тебе розмовляє українською, а ти з нею говориш російською. Ну і з тих пір я почав перевиховувати маму, тато і так був україномовним, ну і зараз є. Дідусь і бабуся ще люди старої закалки, їх перевиховати дуже важко.
Скажи, будь ласка, Михайлику, от я хотів дуже з тобою про це поговорити. От дуже багато ж людей в Україні і зараз, от і сьогодні я вже про це говорив так само, кажуть, ну не те, що яка різниця, так, але от і на фронті ж воює багато російськомовних людей до цих пір, ну і вони кажуть, ну і потім такі претензії чи питання до тих, хто вимагає, хоче, щоб українську було якомога більше, кажуть, ну от, мовляв, ну а що ви, от вас же ж, коли захищають в окопах, то ви не питаєте, якою мовою? Чому українська мова так важлива? Чому її треба вивчати? Чому треба українізувати наше суспільство?
Ну, по-перше, мова – ідентифікатор нації. І зараз дуже багато українців за кордоном, і іноземці не розуміють, коли українці спілкуються російською. Чи це українці, чи це росіяни, чи це білоруси. Тому що білорусів така сама проблема, коли вони були в окупації Радянського Союзу, їхню мову фактично викорінили, і зараз молоде покоління білорусів не знає своєї рідної мови. І тому це було би дуже добре, якщо б всі українці, нове покоління, молоде покоління українців з самого маличку вчили, ну, типу, навчали там історії, української мови, щоб дитина росла в україномовному середовищі. Тому що якщо ми не будемо знати своєї мови, своєї історії, своєї культури, то ми фактично не маємо нації. Людина без нації – це манкурт.
Ти багато знаєш про історію України, про те, як все відбувалось. І от хто для тебе найвеличніші українці, якийсь такий твій рейтинг, можливо, від давнини до наших днів, не знаю скільки там, п'ятеро, десятеро, от кого ти назвав би в цьому списку?
Я рахував цих людей від самої давнини до сучасності, це близько 20 людей.
Перелічи їх, будь ласка, якщо можеш.
Це Святослав Хоробрий, далі Данило, король Данило, потім Петро Конашевич Сагайдачний, далі Іван Виговський, потім Іван Мазепа, далі це, ну, звичайно, Тарас Шевченко, Іван Франко, ну, вони українські класики, вони фактично є таким зразком української літератури. Далі це Симон Петлюра, Петро Болбочан, Марко Безручко, Михайло Омелянович Павленко, Василь Чупака, Юрій Горліс-Горський, Роман Шухевич, Мирослав Симчич, Василь Кук, Ярослав Стецько, Олена Теліга, Олег Ольжич, Олександр Олесь, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко. А із сучасних це Василь Сліпак, Роман Ратушний, Даня Дідик.
Скажи, будь ласка, ну а от які ти бачиш загрози сьогодні для нас, для нашої незалежності? Ну, звісно, окрім русні, яку ми рано чи пізно здолаємо.
Загроза в тому, що в нас суспільство більша частина суспільства несвідома, по-перше, того, що зараз відбувається. Я слухав багато людей в Ютубі, які перейшли на українську мову. Один популярний стендапер казав, що він до кінця минулого року не міг усвідомити те, що відбувається, тільки на Новий рік, типу, ну, на 1 січня 23-го року він перейшов на українську мову. І суспільство, саме молоде покоління не хоче знати історії, їм це не цікаво. І тому треба якось їх зацікавити. Бо, як на мене, історію починати вчити з 5-6 класу – це занадто пізно.
В мене, Михайлику, до тебе дуже багато ще запитань, але, на жаль, не дуже багато в нас ефірного часу, вірніше, вже загалом немає. Я тебе принагідно запрошую до нас в студію, щоб ми якось змогли розвинути цю тему, більш детально поспілкуватись. А зараз я хочу попросити тебе, ну, ти людина, яка любиш українську мову, українську поезію, українську пісню. І от, власне, на фінал, яку б ти присвяту таку невеличку Україні зробив в День Незалежності? Чи віршем, чи піснею, чи, можливо, просто скажеш щось своїми словами?
Ну, я знаю одну пісню, яка найбільше пасує до української незалежності, це «Йшли селом партизани».
Виконаєш куплет?
Добре. Ну, тут прям ціла пісня така гарна. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Біль і смуток за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. То цю пісню почали, вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, ген за небо край.
Дякую тобі дуже, друже. Ще раз запрошую тебе от до нас в студію. Надзвичайно хочу з тобою поспілкуватись більш так детально, більш розлого. Зі святом ще раз тебе. Слава Україні!
Героям слава!
Михайло Корженівський, він же Козак Михайлик, був разом з нами.